Взяли такий жмуточок сіна, десь приблизно. Так собі уявили, якого розміру має бути наша пташечка. І робимо ось такий рух. Складаємо його навпіл. Вже у нас вимальовується якби уявно вигляд тої пташки.
Жменя сіна, стрічка, крапля клею та фантазія. Година роботи і ось така іграшкова пташка готова злетіти.
Понюхали. Пахне сіном. Природній запах. Пахне літом, пахне травами.
Щоби іграшка мала ще й цілющий ефект, майстриня додає до неї карпатські трави.
Ось тут у нас є м'ята, є меліса. Вони не досить, що мають запах гарний, то вони ще мають і заспокійливу дію.
Така забавка може служити автентичним декором в помешканні, а ще, переконує майстриня, нею залюбки гратимуться діти.
Після закінчення роботи промастити клеєм ПВА, воно все гарненько застигає, і тоді дитина при бажанні навіть може бавитись і не понищиться ця іграшка.
Таємниці виготовлення цілющих іграшок Галина не приховує, їх залюбки відкриває дітям.
Я зробила таку пташку, ще зробила грушку, віночок із сіна.
Вдома у майстрині вже ціла колекція саморобних іграшок, ляльки тільди, мотанки, забавки з вовни і навіть з ляної мотузки. Місцеві дітлахи від таких іграшок у захваті.
Якщо приробити до таку паличку до пташки, можна гратись в театр, заховатись за диван і ходити ними, та якби. А ще можна грати в місто пташок.
Іграшка власноруч, вона несе вже твою власну енергетику. Ти вкладаєш е, своє, е, свою душу в цю іграшку, і ти її робиш собі такою, як ти її уявляєш. Е, Оздоблюєш її відповідно, прикраси даєш відповідно.
Психологи переконані, за іграшками ручної роботи майбутнє. Вони розвивають дитину значно краще, ніж китайські магазинні забавки.
Коли дитина з мамою або з кимось дорослим виготовляє цю іграшку самостійно, вона е, це, це плюс ще один до розвитку дитини, мисленевих процесів, уяви і е, пам'яті, тому що треба запам'ятати, як цю іграшку зробити. І е, ця іграшка завжди тепліша і дорожча, ніж куплена пластмасова і холодна.
Вартість таких іграшок різна, однак переконана майстриня, дозволити собі її може кожен.
Я думаю, що доступні. По тих цінах, що у нас є навіть іграшки виготовлені власноруч.